Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашій техніці. Ця техніка, сподіваюсь, вам буде допомагати і в навчанні, і під час навчання, і під час роботи, і в житті. Чому? Тому що ця техніка дуже універсальна. Ми сьогодні з вами попрацюємо з тим питанням, що інколи, коли ви стикаєтесь з моментом прийняти певне рішення, то потрібно, щоб якесь рішення до вас прийшло. І, можливо, ви очікуєте ці рішення іззовні, тобто із навколишнього середовища, очікуєте, щоб вам хтось підказав, сказав, як потрібно діяти, що потрібно робити. Але найчастіше, коли ви стикаєтесь з прийняттям рішень, відповідь вже є в вас, вона вже є всередині вас. І тому ця техніка, вона універсальна. Ви можете її робити хоч кожного дня, щодо кожного моменту, який вас цікавить. І ви будете вчитися діставати певні рішення із себе. Не тільки з навколишнього середовища, не тільки сприймати, можливо, якісь чиїсь поради, але найчастіше, ви знаєте, напевно, так, що коли дають поради, то дуже часто наша психіка каже: ні, стоп, мені це не підходить. Можливо, ви так прямо це не кажете людям, але не приймаєте чиїсь поради. Тому що дійсно ви, тільки ви самі знаєте, як вам буде найкраще, на що ви можете розраховувати і як саме вам в цьому питанні буде найкомфортніше. Тому сьогоднішня техніка, вона саме для того, щоб так трошечки вас, ну, сподіваюсь, підбадьорити щодо того, що рішення вже є. Вони є в вас, і ви їх можете постійно діставати із себе. Як ми це будемо робити? Дуже-дуже просто, дуже просто, дійсно, дуже проста техніка. Ви бачите перед собою, там, наприклад, 9 зараз картиночок. Ну, може, там 18 буду показувати сьогодні, там ці 9 і ще 9. І давайте зробимо так. Ви задаєте собі певне питання зараз. Наприклад, що мені робити там з тим-то і з тим-то? Як мені можна вийти із такої-то ситуації? Чому ось це і ось це і ось це? Як я маю діяти прямо зараз? Ось в такому форматі питання. Тобто, що робити? Що робити? <laughs> Підказку, так? І задайте собі це питання, можете його сформулювати і прямо в коментарях написати, для того, щоб ви, або записати на листочку для себе, для того, щоб ваш мозок бачив це питання, щоб ви бачили, які відповіді із себе вам потрібно витягувати.
Записали, так? Напишіть, будь ласка, обов'язково. А тепер просто дивіться на кожну картинку по черзі і дайте собі, в даному контексті 9 відповідей, 9 або 10 ви знайдете тут десь, 9-10 відповідей на ваше запитання, що вам робити. Ці відповіді ви також можете записувати так, щоб їх не забути. Тож, давайте подивимось на першу картинку. Кожен з вас тут бачить своє. Подивіться на цю картинку і можете навіть зупинити це відео і дозвольте собі розглянути цю картинку так, з тої точки зору, що тут ви бачите вже відповідь на своє запитання. Що вам робити з певного, з якогось приводу, який ви записали. Окей, подивилися на картинку. Давайте собі стільки часу, скільки потрібно. І виписуємо, яке рішення ви з цього малюнку, з цієї картинки можете для себе взяти. Буде дуже класно, якщо ви будете ділитися прям одразу ж інсайтами в коментарях. Буду дуже вдячна вам. Щоб я бачила, наскільки ця техніка для вас є дієвою. Переходимо на наступну картинку. Ще раз дивимось на ваше запитання. Можливо, ваше запитання вже трошечки після першої відповіді, його треба переформулювати. Перепишіть його, переформулюйте. Або задайте собі те ж саме питання. І дивимось на картинку і шукаємо відповідь в собі. Що вам робити щодо вашого питання? Угу. Що я можу? Які в мене є ресурси? Що я дійсно зможу вже зробити прямо зараз, тут і сьогодні, щодо вирішення того питання? Добре, записали. Переходимо далі. Подивіться знову на запитання. Якщо потрібно, то переформулюйте його, вже базуючись на тих перших двох відповідях. Переформульовуємо, записуємо заново або дивимось на те ж саме питання. Дивимось на наступну картинку. Що мені зараз допоможе? Як мені зараз діяти?
Що я бачу зараз в своєму житті, на що я дивлюся, для чого це мені це бачити? Запитуємо. Угу. Беріть стільки часу, скільки потрібно. Зупиняйте відео і йдемо далі. Переходимо далі. Дивимось на своє запитання. Шукаємо рішення в цій картинці. Що я можу робити, що мені потрібно, як я це можу зробити, які ресурси в мене вже є. Угу. Чудово. Далі дивимось на своє запитання, переформульовуємо, базуючись на попередніх 4 відповідях уже запитання, і даємо собі відповідь на те запитання, яке ви собі ставите. Що я можу, що я тут можу зробити? Що мені тут допоможе? Яке рішення буде для мене найкращим? На що я готова йти задля вирішення цього питання зараз, прямо зараз. Що вже в мене є для вирішення цього питання і ресурси які. Угу. Що я маю зробити? Що мені тут допоможе? Йдемо далі, переформульовуємо і переходимо, шукаємо відповідь ось тут. Дивимось уважно, бачимо кожен своє. Можете написати навіть, хто що бачить тут. Який буде ключ до вашої відповіді, до вашого вирішення питання. Знаходимо тут цей ключ. Які дії я маю предприйняти. Далі, переходимо далі, дивимось сюди, Що мені тут допоможе? Що я можу зробити для себе? І задаємо те питання, яке у вас вже сформульоване. Шукаємо відповідь для себе. На що ти готова або готовий прямо зараз? Які дії? Як я собі можу тут допомогти? Угу. Переходимо сюди. Шукаємо відповіді на свої питання. Угу. Так, і переходимо вже в сформульоване заново питання, або те ж саме, за що я собі вдячна прямо зараз, що я маю всередині в собі такого, які сили я маю, що мені тут знадобиться, що мені робити тут, в цьому питанні, що мені допоможе, які мають бути мої дії. Дивимось і шукаємо для себе відповідь. Якщо потрібно ще, то я показую вам ще, і ви надалі шукаєте собі відповіді на ті питання, які вас цікавлять. І ось так кожного разу, кожне нове питання можна по тим же самим картинкам, ви дивитесь на картинку, читаєте перед собою нове питання і шукаєте відповіді, дії, підтримку, ресурси, сили в собі на вирішення цього питання. Дякую вам, друзі, дуже. Зупиняйте це відео, якщо потрібно, і допрацьовуйте далі самостійно. Буду дуже вдячна вам за відгук. Гарного дня і до наступної зустрічі. До зустрічі!